Окремим напрямком виховної роботи є заохочення студентів до позакласних занять, що веде до більш гармонійного розвитку особистості. Впродовж року студентське самоврядування влаштовує виїзди у туристичні походи, у театри та кінотеатри, на концерти та екскурсії по Україні, у музеї й виставки, на дискотеки та каток, а також у боулінг-клуб. В рамках навчального процесу проводяться планові туристичні походи студентів. Під час походів група вчиться пристосовуватися до складних умов життя, знаходити вихід з неординарних ситуацій, працювати та розвиватися у колективі, розвивати власний потенціал. Щорічно студенти беруть участь у таких змаганнях, як чемпіонат України по скелелазінню серед вищих навчальних закладів, який проводиться в Криму, чемпіонат Київської області по пішохідному, гірському і велотуризму, присвячений звільненню Києва, чемпіонат Києво-Святошинського району міста Києва з пішохідного туризму і спортивного орієнтування на місцевості. Фізичному вихованню і спортивній підготовці студентів у Київському інституті бізнесу і технологій приділяється велика увага. Курс фізичного виховання введено у навчальну програму усіх факультетів. Заняття фізичною культурою і спортом проводяться для зміцнення здоров'я, всебічного розвитку і спортивного вдосконалювання. Фізичне виховання студентів здійснює кафедра фізичного виховання та спорту. Заняття проходять на спортивних базах інституту, де студенти виконують загальнозміцнювальні вправи, після чого з огляду на індивідуальні побажання грають у спортивні ігри – футбол, волейбол, гандбол, настільний теніс. Таким чином, кожен студент отримує можливість максимально проявити себе. Заняття спрямовані на зміцнення здоров'я, подолання психологічного бар'єру щодо можливостей організму, а також на виховання понять про здоровий спосіб життя. Організації культурно-масової роботи з боку керівництва інституту приділяється багато уваги. У зв'язку з чим в інституті розгорнута робота творчих колективів і гуртків художньої самодіяльності, у яких беруть участь як студенти, так і співробітники інституту. Належне проведення виховної роботи з цих напрямків дозволило силами творчих колективів організовувати і проводити святкові концерти і урочисті заходи, присвячені державним святам, знаменним і пам'ятним датам. В рамках навчальної програми студенти Київського інституту бізнесу і технологій відвідують музеї та архітектурні пам'ятки.